Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую в цій молитві, щоб ми відкрили свої вуха. Бо від того, наскільки ми вміємо слухати, слухати один одного, слухати Бога, відповідно до цього, буде залежати, що ми будемо втілювати в життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги, першої книги про Самуїла. Прийшов Господь, став і закликав, як і першими разами: «Самуїле, Самуїле!» Самуїл озвався: «Говори, слуга твій слухає». Віра починається зі слухання. З того, що ми чуємо, кого ми чуємо і наскільки це для нас є близьким. Кожного разу, коли стою до молитви, оцього нашого розважання, яке ми маємо зранку і ввечері, і та й, в принципі, будь-якої молитви, коли молишся протягом дня, знаєте, стаєш і просиш Бога: відкрий мені то слово, яке ти хочеш промовити. І сьогодні, знаєте, було таке затруднення, тому що, знаєте, читаєш текст Святого Письма і не бачиш, і не чуєш, я би так от сказав, що хоче Господь сказати. Бо дуже часто, чому ми не чуємо Бога? Знову ж таки, це мій власний досвід. Тому що я уже хочу, я радше себе налаштовую на те, що я хочу, щоб мені Бог сказав. Тобто, знаєте, є така Такі речі, коли люди там приїжджають на якісь духовні науки, на реколекції, як ми це називаємо, чи на якісь конференції їдуть наукові, чи ще щось. І дуже часто ці всі речі, ці реколекції, конференції, вони починаються з таким запитанням того лектора: що ви хочете почути на цих лекціях? Знаєте, і так слухаєш людей, кожен ділиться, з чим він приїхав, що він хоче почути. І всіх, напевно, хто мене знає, скільки я їздив на реколекції з багатьма людьми, дратує моя, наприклад, відповідь. Тому що я кажу, я не хочу нічого чути. Я ні з чим не приїхав. Ой, чому так? По одній простій причині. Якщо я приїжджаю і хочу вже себе налаштовую на щось, що я хочу почути, я тоді є глухий на щось інше. Тобто, коли я себе програмую на певне слухання, я можу не почути щось, що насправді важливе є до мене. І тому кожного разу, коли стою, йду на реколекції, чи навіть на цю молитву стою, я хочу бути пустим. Тобто глухим мається в тому значенні для самого себе, глухим до своїх бажань. Тобто бути чистим перед Богом, щоб Бог мені вклав то слово, що Він хоче промовити. І отак, от, читаючи текст Святого Письма, натикаюся на ось цю історію Самуїла, його покликання. Коли дитина, яку віддано було на служіння священнослужителю Елі, адже батьки Самуїла довго не могли стати батьками, тобто народити дитину. І от коли вони просили Бога про дар батьківства, сказали, що ця дитина буде тобі присвячена. І дійсно ця дитина, коли підросла була, стала самостійною, і віддали на служіння оцьому священникові Елі, щоб він його виховував в дусі тому Божому для служіння Богові. І от в один момент цей Самуїл чує поклик Бога: «Самуїле, Самуїле». Він біжить до свого вчителя Елії, бо думає, що це його кличе. І коли його наставник за якимось разом сказав, що ні, це не я тебе кликав, він навчить Самуїла, коли ти почуєш, що тебе хтось кличе, то ти просто скажи: «Господи, ось слуга твій слухає». Тобто, забудь про те, що хтось тебе може кликати, а слухай то, що тобі говорять. І от саме наша відкритість на Бога, коли ми ставимо якесь питання Богові, коли ми ставимо якусь претензію Богові, Адже ми шукаємо відповіді насправді, правда ж? Ми інколи кажемо, я не знаю, що я шукаю, але я щось шукаю. Тобто, коли людина є пуста і готова чути, саме в той момент приходить відповідь. І от приклад Самуїла для мене сьогодні став цим прикладом, щоб ми навчилися в цій ситуації слухати, що хоче Бог нам сказати. Адже ми з початком війни, всі люди, я не знаю, хто би себе не запитував за ці сьомий місяць уже війни, не чи шостий місяць, і хто би собі не ставив запитання, а чому так? А де Бог? Чому Бог не зробить? Тобто ставили питання, але чи готові були чути відповідь? Чи відкриті були на те, щоб почути відповідь? Так от, я сьогодні хочу в цій нашій молитовній варті, щоб кожен з нас, коли ставить Богові запитання, замовкав. Замовкав і не шукав відповіді, яку я хочу почути. Коли ми себе вже програмуємо на певну відповідь, то ми ніколи правди не почуємо. А коли я поставлю запитання і при цьому не чекаю, щоб відповідь задовольнила мене, а почути правду, тоді воно буде. Ця війна – це війна запитань. Це війна, в якій ми маємо навчитися слухати правду. Тобто чути не те, що я хочу, а те, що є істина, те, що є правда. І коли нам говориться, що ця війна – це за наші гріхи, це не означає, що треба виправдовувати свій гріх і казати, ну це ж індивідуально, чому я маю страждати за гріхи інших, чи чому мають діти страждати за гріхи інших. Якщо я ставлю запитання, а чому ж тоді інші не помагають? А коли відповідь каже, через байдужість. О, чому ж тоді інші так мають напрягатися? Якщо ми не готові чути правду, а правда дуже часто болюча, правда дуже часто колить і болить. Якщо ми не готові чути правду, а шукаємо, знаєте, такої улесливої брехні, яка би задовільнила мене і утвердила в мене в тому, що я собі надумав, я ніколи не дізнаюся правди і істини. Ця війна – це війна запитань. Але це війна, в якій ми маємо чути Бога, який дає нам правдиву відповідь. Чому ця війна сталася? Чому страждають інші люди? Чому страждають невинні діти? Чому мовчать інші?
Чому, чому, чому? І якщо я ставлю питання чому, добре, я готовий чути. Чому страждають, чому мовчать інші? Та тому, що це наша байдужість. І моя в тому числі була. Чому є така несправедливість і така розділеність України? Тому що хтось не захотів їхати і вчити інших, а інші не хотіли вчитися. Тому що комусь було байдуже до того, в якій країні він живе. Чому страждають діти в цій часі війни? Та тому, що ми не хотіли цих дітей. Скільки дітей вбили наші жінки через аборти, скільки чоловіки вбили своїх дітей, через змушуючи своїх жінок робити аборти. Все це колись має бути розплатою. Чому страждає цілий народ через гріхи одних, якихось окремих людей? Та тому, що цей народ дозволив, щоб ці грішники, цей гріх, той бруд жив у нашому народі. Як питався себе, я отримав таку відповідь. Чи мені боляче? Так, боляче це чути. Чи боляче це казати іншим? Боляче. Але я розумію, що іншої відповіді я не маю наразі. І я цю відповідь, я вірю, що Бог мені дав її. Чому росіяни проти нас воюють? Та по одній простій причині. Люди живуть без любові. Люди живуть без Бога. Тому ми і молимося в цій молитві нашій, розважанні, за їхнє навернення. Бо жити без любові, жити без правдивого Бога – це жити так, як вони живуть. Створили собі кумира. Одні поклоняються йому, а інші, які не хочуть цього робити, тихенько збоку стоять і чекають, коли ж він, оцей бовван, сам впаде. А він сам не впаде. Треба, щоб йому помогли впасти. Чому Росія мовчить? Та тому, що одні вірять цьому боввану Богу, а інші бояться. Чому так? Тому що нема любові, немає правдивого Бога. Чому ми страждаємо? Тому що в свій час були байдужі. Останнім часом натикаюся на фразу, я не знаю, наскільки це правильно, але десь вона, знаєте, мені отут болить. Навчимося у прибалтійських патріотів, а радше націоналістів, балтійських націоналістів, які сказали: наша країна, наші закони, наша мова, наші права.
І навіть дійсно це відповідає дійсності. Подивіться, скільки тої Прибалтики. Я не знаю, чи вони, напевне, навіть оці ці три країни прибалтійські, напевне, як наша лівобережна Україна, може навіть і менше. Ну, не буду сперечатися, не пам'ятаю, але чомусь вони змогли скористати своїм шансом. Чомусь вони не поставили для них проблеми, в якій країні жити, яка історія їхня. Вони не проявили байдужість. І навіть зараз правду говорять про себе. Говорять правду про те, що багато росіян живе в них. Повикупляли дачі цілі. І вони визнають зараз правду це, що вони допустили, попри все весь обмеженість, закриті своєї країни, вимагання своїх прав, вони допустили, скільки там є. І зараз що вони роблять? Вони закривають все. Правда та, що вони страждають економічно, але розуміють, що для нації це треба. Правда? Правда. Боляче? Боляче. Ми маємо ставити запитання, але маємо чути відповідь. Бути глухими до своїх упереджень, бути глухими до своїх бажань, коли ми ставимо запитання, а бути готовими чути те, що нам говорять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Захисти і оздорови усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки в зони бойових дій <clears throat> Благослови і захисти, Господи, кожну людину різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто працюють в полях, збирають урожай. Збережи, Господи, їх від обстрілів і мінувань. Захисти, Господи, кожного українця, що перебуває в полоні на окупованій території чи в зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу ворогів наших росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаяли всіх своїх злочинах і отримали відповідне покарання, склали свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра в нашому храмі служба Божа з нагоди свята Преображення Господнього буде на 8 годину, і після служби Божої буде освячення первоплодів. Тож запрошую всіх на богослуження. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!